Децентралізація. Нові можливості. Зрозуміло, що середня освіта фінансується з державного бюджету. На освіту кожен рік держава виділяє кошти у розмірі близько дев'яти тисяч гривень на дитину. При цьому реальна вартість навчання дитини в школі, в якій чисельність учнів відповідає передбаченій комплектності, становить шість-сім тисяч гривень, а в некомплектній від п'ятнадцяти до тридцяти п'яти тисяч гривень. А чи знаєте ви, що тепер спроможні громади зможуть самі розпоряджатися коштами на освіту? Коли громаді вдасться удосконалити освітню мережу, зекономлені на цьому кошти залишаться в громаді і зможуть бути використані на подальший розвиток освіти. Таким чином, зараз у громади з'являється можливість самій покращити освіту. А дехто каже, що нічого не змінюється.